Всім привіт! Мене звати Катя. Сьогодні в мене на столі гра Хора Розквіт імперії, яка локалізована українською видавництвом KiloGames. Ви колись хотіли очолити древньогрецьке місто? Так от, Хора надасть таку можливість. На вибір гравців є 7 міст: Коринф, Фіви, Афіни, Мілет, Аргос, Олімпія та Спарта. Кожного з них є 4 абілки, які роблять кожне не схожим одне на одне. Місто розміщається прямо в планшеті гравця з лівої сторони, а з правої сторони є місце під кубик і маркери, які позначатимуть розвиток економіки, культури і військової сили нашого міста. Також в кожного гравця буде набір із 7 плиток дій, у всіх однакових: філософія, законотворчість, культура, торгівля, війна, політика та поліпшення. Два кубики, стартові дхарми, так тут називаються гроші, і жетони для позначення досягнень. Гра триватиме 9 раундів, які відмічатимуться спеціальними картами подій, які ми будемо розкривати на початку кожного раунду і застосовувати їх властивості. На деяких гравців вони матимуть позитивний вплив, а для когось негативний. Окрім планшетів, в грі є центральне поле, на якому є треки громадян, податків, слави та вояк, а також велике поле дослідження із жетонами знання. Розвинена економіка приносить більше громадян, культура збільшує значення податків, а військова сила – кількість вояк. Вся структура раунда класно описана з боку планшета гравця, тож ви ніколи нічого не переплутаєте. Після відкриття карти події гравці отримують дохід у вигляді дхарм в кількості і відповідній значенню податків. Тепер всі кидають доступні кубики і обирають відповідно їм дві дії. Дія повинна бути за силою рівна або менша, ніж значення кубиків. Якщо кидок був зовсім поганий, можна витратити скільки завгодно громадян, щоб збільшити значення куба. Дії гравці кладуть в закриту, а потім всі разом відкривають, розставляючи в порядку зростання. А після цього починають їх розігрувати. Як тільки всі дії розіграні, настає час прогресу, і в цю фазу раунда всі гравці можуть поліпшити одну із своїх вертикалей – економіки, культури або військової сили, плативши ціну, яка вказана на наступній комірці. В цей момент можна скинути жетон філософії, щоб посунути маркер ще раз, знов сплативши відповідну ціну. Прокачуючи вертикаль культури, можна відкрити третій кубик на своєму планшеті і мати вже не дві дії в раунд, а цілих три. Після прогресу ми застосовуємо ефекти карти події, і в самому кінці раунду гравці можуть заявити про виконання досягнення, отримавши в нагороду або збільшення податків, або слави. Досягнень в грі всього 5, і хто перший займе, той і отримає нагороду. Або якщо одразу декілька гравців відповідають вимогам, то вони отримають одночасно досягнення і нагороду за нього. Але якщо ви відповідаєте вимогам досягнення, але туди вже хтось до того поставив свій жетон або жетони, то ви не можете більше здобути це досягнення. Тож тут треба буде поспішати. Досягнення в нас наступні. Набрати 10 переможних очок, досягти принаймні 12 рівня на вертикалі громадян, 6 рівня на вертикалі вояків, 4 рівня на вертикалі економіки і мати 3 розіграні карти політики. Тепер давайте подивимось детальніше на дії. Філософія надає можливість отримати жетон філософії. І ці жетони можна використовувати трьома різними способами. Скинути за друге поспіль просунення по вертикалі під час прогресу, як я вже розповідала, або скинувши один такий жетон, можна отримати 3 громадянина. Або скинути будь-яку кількість пар таких жетонів, щоб ігнорувати одну з вимог на карти політики, або під час поліпшення свого міста. Законотворчість допоможе набирати карти політики. В грі є ціла колода таких карт. На початку гри всі гравці отримують по 5, а після ж можуть добирати їх завдяки саме законотворчості. Карти політики можуть мати одноразові ефекти миттєві, це карти жовтого кольору. Карти фіолетового кольору надають якийсь постійний ефект, який триває всю гру, а червоні карти принесуть нам переможні бали в кінці гри. Кожна карта зліва має свою ціну в дхармах, а справа вимоги по жетонах знання. Наступна дія – культура. І тут все просто, ми отримаємо переможні бали по рівню вертикалі культури нашого міста. Розігравши дію торгівля, ми отримаємо дхарми за рівнем економіки плюс 1 і можемо витратити 5 дхарм, щоб купити жетон знання. А от дія війна, мені здається, одна з найцікавіших в грі, і цією дією ми отримаємо вояк по рівню нашої військової сили і можемо зробити дослідження. В грі є область дослідження, і вона займає велику частину поля. На всіх комірках в зоні дослідження лежать жетони знань. І окрім трьох кольорів, жетони знань ще можуть бути простими або увінчаними лавровими вінками. Увінчані жетони знадобляться в кінці гри при підрахунку очок, бо гравці отримують переможки за рівнем слави, помножені на кількість жетонів увінченого знання.
Тож це один із способів отримати купу балів в кінці. Для того, щоб взяти один з жетонів з поля під час дослідження, в гравця повинно бути вояків не менше, ніж вказано поряд з кожним жетоном. Після отримання бажаного жетону гравець вбиває вказану кількість вояк, знижуючи свій маркер на вертикалі вояк, і отримує додаткову нагороду, вказану під жетоном. Червоні жетони надають дхарми, сині – дхарми і переможні бали, а зелені – тільки переможні бали. Дією політика ми можемо розіграти карту політики з руки, а поліпшення дозволяє прокачати своє місто. На початку гри всі міста першого рівня, і щоб поліпшити місто, нам знадобиться ця дія. Для цього ми повинні мати всі жетони знань, які вимагають той чи інший рівень і які вказані на планшеті гравця. А вже як їх здобути чи просто проігнорувати вимогу жетонами філософії, залежить від обраної вами стратегії. В кінці гри переможні бали здобуваються за ефекти в розблокованих поліпшеннях міста, за червоні карти політики і за помноження значення слави на кількість увінчених жетонів знань. Хто набере більше за всіх переможних балів, той і перемагає в грі. В коробці ми знайдемо правила, які начебто і з прикладами, начебто і описують кожну дію. Але коли треба знайти щось дуже швидко для уточнення, можна не завжди зорієнтуватися, бо деякі моменти розкидані по всьому рулбуку. Але в цілому всі правила зрозумілі після першого читання. Планшети гравців двошарові, дуже кльові, але вони трошки прогинаються, тож вони так ось шоркають по полю і крутяться туди-сюди. Хоча так візуально воно не дуже то помітно, що воно не щільно лежить. Далі у нас центральне поле, і воно доволі якісно, гарно лягає на стіл, і ось воно вже лежить щільно, <laughs> на відміну від планшетів. А ось під полем дуже кльовий органайзер, в якому всі компоненти чудово розміщуються. І він зроблений з такого дуже щільного пластику, дуже приємного. Але якщо ви захочете засунути карти в протектори, то так гарно вже все лежати не буде. Ну і ще мені дуже подобаються кубики гравців. Вони трохи прозорі і виглядають дуже нестандартно і симпатично, на мій смак. І от ми підійшли до моїх вражень. Грати в хору легко і приємно. Є різноманіття міст і розвиток, який мені так подобається. Продакшн також в грі просто супер на висоті, особливо для її ціни. Я не очікувала, що буде все настільки гарним. Цікаво було грати вдвох.
Також цікаво було грати повним складом. Ну, а вже ж повним складом навіть веселіше, бо гравці обмежені в виборі жетонів знань за дослідження, і хоч трішки вони повинні за це конфліктувати між собою. Ну, не то, щоб конфліктувати, така гонка більш присутня в грі повним складом, ніж коли ви граєте вдвох, бо на двох тут предостатньо тих жетонів, можна спокійненько собі, якщо не один, то ти візьмеш інший, встигнеш в будь-якому випадку. От. Також мені дуже сподобалась ця вся система з плитками дій і плануванням свого ходу заздалегідь. Але трохи шкода, що ти особливо ніяк не можеш таким чином якось завадити якомусь гравцю, бо просто, ну окей, навіть в правилах сказано, що ви можете робити всі дії одночасно, окрім дії війни, коли це стосується жетонів дослідження, і там, де вже порядок ходу буде важливим, бо там хтось захоче взяти один і той же жетон, і а вже ж його візьме той, хто ходить перший. А всі інші дії, навіщо тут зроблено, що ми їх виконуємо по черзі? Це, ну так, прикольна механіка, подобається мені дуже сильно, але вона не дуже тут під час гри стає в нагоді, бо, ну, немає особливо взаємодії гравців. Кожна гра в хору в мене була різна, вигравали гравці різними стратегіями, причому кожне місто спонукає тебе притримуватись якогось шляху, але без жетонів знань далеко не підеш. Мені не вистачило взаємодії між гравцями, ну, як я вже розповіла про ці дії, що вони ніяк не пересікаються і не рахуючи жетонів досліджень і досягнень, ну, ніяк один одному ніхто не мішає, ніяк і дії не впливають, дії інших гравців не впливають на те, що робиш ти. Просто кожен грає свою гру, виконує дії, качається, і в кінці просто ви дивитесь, в кого це краще вийшло. Тобто, мені здається, тут трішки не вистачає чогось, щоб якщо ти там зіграв якусь карту, то в тебе там виріс там рівень податків, і через це інший гравець вже щось не міг там отримати. Але ти ні на що не впливаєш для інших гравців, вони тільки самі впливають на себе. Ну і все. Ну така якась легка би взаємодія не пошкодила грі, мені здається, щоб був той сенс в тих діях, в тому порядку дій, що ти такий, блін, а тепер я там не зможу, наприклад, піти нормально повоювати, бо в мене там щось вже знизили, так, через те, що щось там собі поліпшило. Ну, це так, чисто такі, наприклад. Але навіть без взаємодії мені, в принципі, теж подобається там сидіти, просто там сам по собі копаєшся і там намагаєшся своїми копаннями випередити інших гравців. Окей. Більш за все мене засмутив інший момент, це те, що Хора дуже різко закінчується. Ти тільки там розбудував своє місто, хочеш насолодитися гарними ходами, а гра вже закінчилась. А правила не надають якихось додаткових варіантів більш довгої гри. Мені хочеться, ну, хоча б ще пару раундів, ну, от хоча б пару. А одну річ я зовсім не зрозуміла.
Коротше, розказую. В грі є карта політики «Важкі податки». Наприкінці гри подвійте ваш рівень переможних балів та отримайте домірну кількість податків. Я переглянула правила разів 5. І все, що я знайшла про податки, це те, що вони просто збільшують дохід під час фази податків. І от навіщо ця властивість існує на цій карті? Це дуже дивно. Причому є ще дві карти, одна на помноження переможок, а друга на підняття військової сили.
Так, невеличка вставочка щодо карт, на які я так жалкуюся. От, під час ігор у мене не один раз виникали питання щодо них, але я не могла знайти якусь англійську карту ніде, щось на форумах лазила. І коли я вже монтувала ролик, я спам'ятала, що в Tabletop симуляторі, скоріш за все, буде англійські моди, там можна подивитися скани карт. Я відкриваю Tabletop, бачу скани, які там зовсім суть карти тупо не така, через трохи невірні позначки, як вони розставлені на українських картах. Я сижу в шоці, тому що я з таким ніколи не стикалася. Я написала видавцям гри KiloGames стосовно цього питання і чи є якесь його вирішення. І вони мені відповіли, а вже ж є, тому що в коробці ви повинні були знайти наліпки з виправленнями. Ну, я думаю, може, там я десь їх не побачила, але провела своє маленьке розслідування. Що ви думаєте, я передивилася відео, де я розпаковую цю гру, і от вони, ці наліпки з поясненням всієї ситуації, прямо тут, так, позаду коробки, на плівці. Ну, і а вже ж в мене нема тих наліпок, тому що разом з плівкою вони відправились на смітник. От. Але і на це KiloGames мені відповіли, що нічого страшного, вони можуть вислати мені ще одну копію таких наліпок, щоб виправити ситуацію з картами. Тож будьте уважні, на картах є така помилка невеличка з символами, а саме з трьома картами. Але я бачила, як виглядають карти з наліпками. Тож, коли ви приклеїте ці наліпки, ви не побачите особливо різниці, особливо, якщо карти будуть в протекторах. Тож, будьте уважнішими.
Так, в цілому, як на мене, Хорі не вистачає якогось доповнення, щоб гра там тривала трошечки довше, і щоб можна було робити якісь комбінації з картами політики. Бо в цілому мені подобається, як тут все працює. Просто коли ти вже можеш грати карти політики, в тебе є гроші і жетони знань, то гра закінчується. Ну, і хотілося б більше тих карт політики, бо я люблю карти. Брати карти, грати карти, шукати карти. Карти – це кльово.
Отакий в мене вийшов огляд. В кінці нагадаю, що ви можете, якщо хочете, підтримати мій канал монетою на BuyMeACoffee або донатом на Монобанку. Дякую всім, хто вже мене підтримав. А також величезне дякую всім, хто підтримує підпискою, вподобайками та коментарями. Це надає мені більше стимулу робити нові відео, допомагає каналу розвиватися і мені підвищувати якість моїх відео. Всіх обіймаю, до скорих зустрічей в нових відео. Па-па!